Через рашистське вторгнення в Україну Євген Раковський втратив свій дім, що у Краматорську на Донеччині. Не знаючи, що буде далі, чоловік разом із рідними поїхав на захід України. Вже у Луцьку Євгену вдалося знайти роботу, де він може продовжувати займатися улюбленою справою – татуюваннями.
Я приехал из Краматорска, ну, обустроился хорошо, довольно быстро, я так понял, <laughs> относительно того, как люди устраиваются. В принципе, все нравится. Красивый город, приятные люди. С людьми общаться очень интересно, разные истории. В принципе, общение очень важно в процессе, это интересно. Что еще? Ну и, конечно же, художественный процесс никуда не девается. Это очень интересно, выдумывать стиль, как украсить человека, именно этот аспект.
За збігом обставин робити татуювання до майстра Євгена прийшла жінка, яка також разом із родиною була вимушена покинути домівку, що у Краматорську. Ірина розповіла, що це вже не перше її тату, однак саме це наповнене особливим сенсом.
Я хочу сделать надпись, которая для меня очень много значит, потому что мой муж, любимый, единственный, остался в Донецкой области, в Краматорске. Ну, как бы мужчина, который вплотную занимается и волонтерством, и своей работой, как поставляет продукты, обеспечивает и город питанием, и ребят постоянно. Вот. И для меня это, конечно, надпись такая значимая.
Жінка каже, найбільший біль у тому, що війна розлучила її із рідними. І татуювання з надписом «Мені так хочеться бути там, де й ти» назавжди нагадуватиме їй про те, наскільки все ж важливо цінувати моменти та близьких. Бо ж ніколи не знаєш, що може трапитись завтра. Загалом з початку війни українці дуже активно почали відвідувати тату-салони та набивати патріотичні татуювання.
Ну, зараз робота стала більш жвавою, так скажемо. Зараз дуже багато воєнних, які приходять набивати патріотичні тату, або зазвичай там групу крові, щось таке. Ну, класно, мені подобається, тому що патріотичні тату – це бомба. Я вам зараз буду хвастатись, ви готові? <laughs> Да. Це мене били в перші дні війни мені. Отака бомба, мені подобається.
Аліна ж каже, це татуювання вирішила зробити, відколи її друг пішов воювати за рідну державу. А тепер тішиться, коли і інші українці записуються на сеанс, аби таким чином виявити свою любов до України.
Це всередині в українців. І я дуже цим пишаюсь, я дуже цьому рада. У нас вже не б'ють там якісь, ну я хочу там хрест на півгруді. Ні, у нас набивають тепер герби, прапори і все українське.
Ескізи патріотичних татуювань є різноманітні.
Утім, з-поміж усього, деякі користуються особливою популярністю. Часто лучани набивають на своєму тілі герб України, далі колоски з кольорами українського державного прапора та, звісно, контур кордону України як знак того, що Україна незламна і її територіальна цілісність незмінна. Це татуювання лучани полюбляють прикрасити ще кількома словами, такими як «дім» або ж «вільна».